Пішли закупати, задні закупи.
Кому що? Кому яйця, кому що.
Тому що із п'ятерочки, да?
Красота? Ну, фотки.
Подивитися.
О, пішли.
Я такий супермаркет.
Ну, так сразу воняє тут ужасно. Кое-що продукти попортили.
Та як тут в Мордорі може не воняти, ти мені скажи?
У меня заварю.
Ну.
О, гепнув.
Да, ще холодильник закупив.
Йой.
Да.
Фу. Так, як брати нічого не хочеться.
Але як ти кажеш, як воно воняє.
Гидота. Може, яка країна, такий супермаркет, що ти хочеш?
Угу. Так, нет, дальше не иди, вода вообще.
А, там молочка, не знаю.
Угу.
А там, мені кажуть, про
А там соки які там, да, тут молочка.
сюрстрьомінг, фу. Пішли.
Это, в принципе, таких запахов нормально було. Да, героїв забираєш.
Доєднатися. О, моя ти киця, бабунь.
Местный. Иди под, подойди.
Диви. Маню, манюні мають бути.
А що не? Главное, щоб зараз вепр не вибіг. Бо буде нам весело.
Росія, матушка.
Угу.
Ну, це капець. П'ятерочка. Ми в Мордорі.
Дядь Коля, будемо їхати.
Може, то й був він.